Попри те, що українська сторона перепрошує а посол України в Польщі гідно бере участь у десятках заходів і кладе квіти. Однак медіа цього фактично не помічає ні, мейнстрімні, ні приватні, ні суспільні. Цю сторону ну фактично повністю оминають. І Російська пропаганда розкручує наратив, ніби українці не розуміють проблеми і не вміють просити вибачення, але це є неправдою, бо на прикладі українського посла зрозуміло, що українська держава усвідомлює трагедію і не ставиться до неї за пробацією. Росіяни вміють вбивати клин між нами. Вони дуже добре знають у який спосіб використати непокоєння, страх як інструмент впливу і грають цим майстерно.